Денному. По першому слову, по першому питанню виступлю я. Дозвольте, будь ласка, я хочу, знаєте, перше хочу зробити сьогодні таке звернення наших депутатів на підтримку президента України Зеленського. Ну, вкратце трошки скажу своїми словами. Ви пам'ятаєте, практично рівно три роки назад, як розпочалась війна. Ви пам'ятаєте цей день, цей ранок, як всі люди разом піднялися, стали на захист. Всі. Забули за все, забули за всі свої ссори, якісь між собою, десь якісь питання, і всі стали на захист. І тому ми ворога зупинили. І тому ми ворога зупинили. Якби ми тоді не стали разом всі, повірте, він був би вже у нас тут на території, в Києві теж. Але ми всі стали. Пройшло три роки. Пройшло три роки. І сьогодні нас е, зрозуміли, що нас потрібно трошки посварити між собою, трошки розірвати. Трошки розірвати. Ви бачите, що сьогодні на міжнародній арені відбувається, я не буду сьогодні це говорити, озвучити, ви це бачите всі, і читаєте, всі чуєте. На жаль, ситуація непроста. Ми знову повинні стати разом. І ми знову повинні стати разом. Тому сьогодні є таке звернення, що ми витримали цей період, утримались, щоб е, війна закінчилася нашою перемогою. Щоб нас не здали. Щоб нас не здали. Просто буде дуже жалко життя тих людей, наших хлопців, які його віддали, і не буде того результату, якого вони чекали. То воно повинно бути. Тому в мене таке звернення. Дозвольте, я зачитаю. Е, шановні депутати, Україна стала об'єктом безжалісної агресії з боку Російської Федерації, яка спричинила величезні людські втрати, руйнування та страждання. Вже сьогодні маємо тисячі загиблих, окуповані території в Криму, місті Севастополь та на сході і півдні нашої країни. Агресор не припиняє, не припиняє свої атак. Щодня ми переживаємо ракетні удари, бомбардування наших міст, знищення енергетичної, промислової та цивільної інфраструктури. Країна-агресор чинить масові воєнні злочини, терор і геноцид, вбиваючи мирних громадян, катуючи полонених, депортує цивільних осіб, зокрема дітей, знищує нашу культурну спадщину. Ніхто не має права забувати, що ці злочини підривають основи міжнародної безпеки та стабільності. Агресія Російської Федерації – це виклик для всіх, хто прагне миру і стабільності у світі. І нехтуючи своїми зобов'язаннями, Росія ставить під загрозу не лише нашу країну, але й весь міжнародний правопорядок.
Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все для збереження своєї держави, її незалежності і єдності розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в наші сили та в нашого лідера, президента України Володимира Зеленського. Адже саме під його керівництвом ми долаємо найважчі випробування. Наша країна тривалий час тримає оборону Східного фронту Є С, взявшись, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Сьогодні від Збройних сил України та Верховного Головнокомандуюча, президента України Володимира Зеленського залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Роздільнянської міської ради восьмого скликання, висловлюємо повну підтримку президенту України Володимиру Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля зазначення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави, що невпинно, невпинно працює на благо країни навіть у найскладніші часи. Лише українці мають виключне право визначати, коли та за яких умов змінювати свою владу. Сьогодні як ніколи важливо підтримувати єдність і консолідацію зусиль за, задля захисту суверенітету та незалежності України. В єдності переможемо. Трошки, трошки, трошки ще добавлю, ви бачите, які зараз зусилля, скільки сьогодні європейських лідерів приїхали в Україну, скільки сьогодні поїхали в США на підтримку України. На підтримку України. Це дуже, дуже дорого сьогодні вартує, то, що сьогодні скільки країн, скільки народів, скільки сьогодні підтримують нас. В той же Америці сьогодні люди вийшли на протест. На протести для того, щоб підтримати Україну. І ми повинні утриматись разом і зберегти незалежну Україну. Будь ласка, якщо є якісь у кого-то виступи, якісь там, прежде чим перейдемо до голосування, якщо є у когось якісь виступи, якісь питання, будь ласка.
Ну, зараз передивилася сайт Верховної Ради, вони употребляють Російська Федерація з маленької букви, тому можна і у нас теж.
Ну, питань немає. Це граматично, без, без питань.
Це сильно багато поваги для ворога.
Без питань. Я думаю, що це правильно. Будь ласка, більше немає. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб звернення прийняти, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався?
Ждунов нема.
Дякую. Дякую. Е, е, звернення прийнято одноголосно, так?
Да.
Так. Дякую.